Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять три». Ягоди України – рай на землі.
Символ гордий України – кущ червоної калини, що росте в широкім лузі і відомим став в окрузі.
Проте в милій батьківщині, в нашій рідній Україні ягід родиться доволі в саду, в лісі, в лузі, в полі.
І в теплиці, і на грядках, на городі бузина в Києві дядько, всім відома мудрість ця. А ще нам як до лиця
Чорноплідна горобина, і тернистая шипшина, і маленькая суничка, і жовтенькая порічка,
ще й смородинка в садочку, обліпиха у гайочку, на ділянках полуниця, на галявинах чорниця.
на болоті журавлина, а на узліссі там ожина, червоненька горобина і гігантська лохина.
Солоденький виноград, смакоті цій кожен рад. Агрус ніжний на кущах, кавун зріє на полях.
Делікатна бирючина, невідома гордовина, ще й кисленький барбарис нам іргу дарує ліс.
Пора для збору гаряча. Обсіли гілки алича, і шовковиця, і слива. Ну які ми всі щасливі!
Жимолость і ялівець, дереза і воронець, і черешня й стигла вишня, глід з брусницею не лишні.
Малина, персик і айва. І це не прості слова, це є ознаки України, неповторної країни.
І кизил, і водяника, абрикоси княженика, ягід в світі ой немало. Українським честь і слава!